Привіт, друзі! Мене звати Наталя. І сьогодні у нас приємні легкі потягушки для верхньої частини тіла. Сідаємо ножки навхрест, під сідниці ставимо одіялко, блочок, щоб вам було зручніше. Плечі вгору, назад і вниз. Маківка тягнеться вгору. Руки поставимо на коліна. Робимо вдих і з видихом нахиляємося вперед. Вдих, робимо півколо через праву сторону і видих інше півколо через ліву сторону. Вдих вправо і видих вліво. Робимо повільно в своєму темпі. І тепер повторимо в іншу сторону. Вдих, одне півколо і видих інше. Молодці. Повертаємося в центр, витягуємо руки вгору, потягнулися. Вдих і з видихом нахил в праву сторону. Праве плече не піднімаємо, відводимо від вуха, ліва рука витягнута вгору. А вдих в центр і видих нахил в іншу сторону. Ліве плече опускаємо. А вдих, повертаємося в центр, видих, скрутка в праву сторону, ліва рука торкається правого коліна. А вдих в центр і видих, скрутка в іншу сторону. А вдих в центр і з видихом нахиляємося вперед. Тут не потрібно нахилитися максимально, кожного своє положення. І розслабимо плечі, спинку. І дихаємо. З наступним вдихом піднімемося в центр. Переплетемо ножки по-іншому. Витягнулися вгору, вдих. З видихом нахил в праву сторону. А вдих в центр, видих, нахил в ліву сторону. А вдих в центр, видих, скрутка в праву сторону. Маківка тягнеться вгору, плечі вниз. А вдих в центр і видих в іншу сторону.
А вдих, витягнулися вгору в центр і з видихом нахиляємося вперед. Вдих, плавно піднімемося і перейдемо на четвереньки або поза стола. Зап'ястя під плечима. Так. Коліна під тазом, відстроїли позу, животик підтягнутий. Робимо вдих, прогинаємося в спинці, з видихом округляємо спинку, пупок підтягуємо до хребта. Вдих, прогин, погляд вгору. Видих, округлили спинку. А вдих, прогнулись акуратно. І з видихом округлились. Ще повторимо вдих, прогин. Видих, округлили спинку, долонями відштовхуємося. А вдих, прогин. І видих, округлили спинку. А прогин і видих, округлили. Вдих, перейшли в центральне положення. І на видисі руки тягнуться вперед та залишаються на місці. І грудну клітку опускаємо вниз. Дихаємо, відчуваємо приємне розтягнення у грудях, у руках. Акуратно підтягуємо руки. Перейшли на четвереньки. Робимо вдих і з видихом дивимося на ліву п'яточку. Вдих, повертаємося в центр. Видих, дивимося на праву п'ятку. Вдих в центр, видих, дивимося на ліву п'ятку. Вдих в центр, видих на праву.
Вдих в центр. І на видисі руки знов тягнуться вперед. Поза анахатасана. Зараз згинаємо праву руку в лікті, ліва перед собою і лоб опускаємо на праву руку. Таке приємне відчуття розтягнення по всій спинці. Перш за все, вправа не має бути ідеальна, а має бути для вас комфортна, щоб ви відчували потягування і насолоджувалися цим відчуттям. Дихаємо плавно. Так, витягнемо праву руку і повторимо зараз на іншу сторону. Ліву руку згинаємо в лікті і лоб опускаємо на руку. Дихаємо. Плавний, глибокий вдих і повільний, повільний видих. Вдих, витягнули руки перед собою, опустили лікті на підлогу і перейдемо в позу сфінкса. Наші лікті і плечі на одній лінії, тобто лікті під плечима. Маківка тягнеться вгору, шию не зажимаємо, плечі відводимо назад. Дихаємо. Сідниці напружені і лобкова кісточка втиснута в килимок. Плавно опускаємося повністю вниз на підлогу. Ліва рука витягнута в сторону, долонею вниз. Ліве вухо на килимок. Перекочуємося на ліве стегно. Праву ножку закидаємо через ліву і праву руку відводимо назад за спинку. Ножку праву можна або зігнути в коліні, або витягнути. Тут подосліджуйте, як вам зручніше. Так робіть. І зверніть увагу на плече, на розтягнення у лівій частині.
Акуратно повертаємося на животик і перейдемо в позу сфінкса. Так, відстроїли лікті, кісточку лобкову втиснули в килимок, маківка вгору, погляд вперед, перед собою. І опускаємося повністю вниз, права рука в сторону, праве вухо на підлогу, перекочуємося на праве стегно і ліву ножку назад закидаємо, ліву руку назад. Дихаємо, не напружуємося, а з кожним видихом стараємося розслабити наші м'язи. Повільний вдих і плавний видих. З наступним вдихом повертаємося на животик. Руки відриваємо від килимка і відводимо назад. Так. Плечі відводимо від вух. Шию не зажимаємо. Так, відвели від вух і відриваємо грудну клітку від килимка, дихаємо. Молодці! Дуже добре. Долоньки під плечима, відштовхнулися і сідаємо на п'яточки, наші великі пальці ніг разом, колінка розведені по сторонах, руки витягнуті вперед, сідниці тягнуться до п'яточок. Якщо зараз в даний момент сідниці не торкаються п'яток, це не важливо. Головне не те, що ви працюєте, головне те, що ви відчуваєте. Робимо вдих і з видихом пальчиками йдемо в ліву сторону. Права рука зверху лівої. І опускаємо голову вниз, дихаємо. Сідниці залишаються на місці, не рухаються. Зразу відчули таке приємне розтягнення у правому боці.
Вдих, повертаємося в центр, потягнулися пальчиками вперед. І з видихом йдемо в праву сторону. Ліва рука зверху правої. І дихаємо. З вдихом переходимо вперед. І акуратно руки відриваємо від килимка, сідаємо повністю на п'яточки, поза героя. Руки поставимо на ніжки, закриємо очі. І зараз декілька вдихів, видихів відслідкуємо відчуття у тілі. Подякуємо собі за цей чудовий час, що ми приділили його для себе. Я дякую вам, що займалися зі мною. І до зустрічі у наступних відео.